Бажаю міцного, друзі. Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні про тренування ніг. Колись у мене був такий ролик. Чомусь люди не звернули великої уваги на це все, але це все працює. Ось. Е, дивлюсь по результатам своїх учнів і дійсно, дійсно такі знання, ну, якби потрібно знати, я думаю, вам воно стане в пригоді. Так, дивіться, ну, є декілька варіантів тренування ніг. От люди приходять до тренажерної зали, вони ставлять перед собою якісь завдання і починають над цим працювати. Але на кожне завдання, звісно ж, є свій підхід. І до цього потрібно підходити, ну, як то кажуть, думаючи. От перше, на що люди звертають увагу, я розділив по тому, е, з, яким, з якими цілями звертаються до мене люди, там от три основних, три основних пункти. Це люди, які просто хочуть здоров'я. Є серед них дуже багато, які не хочуть присідати. Просто мені для здоров'я, я там покращити фігуру, там туди-сюди, йому кажеш, ну потрібно трохи присідати. Да ні, це давайте якось тільки вверх. І от я їх все-таки умовляю присідати. От є це перша група людей. Розберемо, як для них використовувати ці, е, ну, який підхід до цього використовується. Інша група людей – це просто які хочуть м'язову масу наростити, загальну, а без ніг це, ну, знаєте, як це виглядає. Так, никудишня людина, якщо верх потужний, а ноги такі соломини. От розглянемо, як максимально ефективно наростити м'язову масу ніг. Ну і третя група людей – це та, яка хоче там і збільшити м'язову масу, і покращити загалом весь функціонал свого тіла. От. Три, три варіанти. І ці всі три, три завдання можна вирішувати по-різному. От давайте поступово до цього будемо е, переходити. Так, ну, перше, дивіться, група, давайте назвемо так, нікому не в образу, але група здоров'я. От прийшла людина, там, можливо, вже якась е, вікова, скажімо так, п'ятдесят років, сорок років, там ніколи чоловік не займався, мені треба здоров'я підтягти, я хочу то, то, там трошки м'язи наростити, щоб не було саркопенії, там все, ну, хоче він, людина хоче довше прожити, займатися своїм здоров'ям, от. І йому кажеш, потрібно тренувати і ноги теж. Він, да ні, ну нащо ті присідання, у мене там хвора спина, там ще щось, я травмуюсь. Але потрібно. Хвора в тебе спина чи не хвора, ти її можеш укріпити за рахунок присідань. І от таким людям потрібно розпочинати присідати просто без ваги, на кількість. Що це дає? Покращує кровоток всього тіла, От. Підвищується ваш е, загальний фізичний стан, покращується, ганяється лімфа, е, область малого тазу постійно циркулює, циркуляція там збільшується, тобто це ваш, е, і ваше лібідо також покращується, тобто це все потрібно. Це все потрібно. І от починає така людина акуратно, там йому важко, але він там от, чотири по десять, просто без ваги. Він ніколи цього не робив, присідає там, потім переходимо там чотири по п'ятнадцять, чотири по двадцять, багато повторочку. Доходимо, доходили п'ять по тридцять, п'ять по п'ятдесят люди присідали. І диво, навіть приріст м'язової маси був в ногах. Ну, звісно, коли людина ніколи нічого не робила, що там, най, найважче для нього було це коли там він їздив ловити рибу і постійно вставав з вудкою, вставав, сідав, і на, на наступний день, знаєте, у таких людей кріпатура. І то зараз ліниві вже на стульчиках сидять, от, <laughs> ловлять. Тому от, ну, для таких людей це буде корисно. Далі можна підвищувати е, прогресію по навантаженням. Можете в руки там брати якісь, наприклад, дві гантелі, можна гірку взяти, з гіркою присідати. І от ви будете покращувати свій загальний стан. Перша група людей. От. Друга група. О, ну, це ті люди, максималісти, скажімо так, які, ну, яких я поважаю. Я люблю з такими людьми працювати. Якщо є бажання, звертайтесь в описі каналу мої координати, там е, попрацюємо, якщо хто хоче. Онлайн я ще людей добираю, тільки дійсно таких, які, які хочуть працювати, не, не лінтяїв. От, і люди хочуть наростити м'язову масу. Для таких людей окремий підхід. Так, вибачте за склейку, живу не сам, маю п'ять котів, дружину, дітей, тому всім потрібно приділити увагу. Дивіться, для тих, хто хоче наростити м'язову масу, ну, звісно, і ніг так само, на ногах працюють дуже класно дві схеми. Якщо ви їх зможете поєднати, це взагалі буде пушка, і ваші ноги там будуть відгукуватися класно приростом м'язової маси, ну також і силою. Зрозуміло, щоб нарощувати м'язову масу, потрібна прогресія по навантаженням. От, якщо ти присідаєш з п'ятдесят кілограмів і присідаєш з такою вагою постійно, то результату не буде. М'язи адаптуються, нічого не буде змінюватись. Це ми всі знаємо. Потрібно поступово прогресувати. Для цього ми включаємо Циклічність, про це я дуже багато говорив. Але сьогодні про, про сам підход, про кількість повторень, підходів там тощо поговоримо. Дивіться, дуже класно працює, в принципі, наростити відносно м'язову масу ви можете і без штанги. Не обов'язково на себе щось класти, розумієте? Дуже прикольно працює на цьому е, багатоповторка з вагою. Тобто ви можете брати дві гірки шістнадцять кілограмів, робити п'ять по тридцять, доходите там, потім двадцять чотири кілограми, п'ять по тридцять, п'ять по тридцять п'ять. От. І повірте мені, якщо ви колись зробите з двома тридцять двушками, а це дуже важко, зробите, наприклад, там чотири по десять, п'ятнадцять, це буде супер. Ваш функціонал покращиться, ваші ноги будуть обов'язково рости. Багатоповторка е, класно працює на ногах. Чому так? Тому що функціонально людина... І спочатку ми були створені так, що в силу рухливості м'язи відповідають за те, як вони рухаються, для чого вони були створені, розумієте? Тобто є м'язи, наприклад, спини, які не так активно в життєдіяльності задіяні. Так, ми десь рухаємося, але постійно ми себе кудись не тягнемо, ми це не робимо. А ноги, вони постійно в роботі. Вони, ми постійно кудись ходимо, ми постійно бігаємо, ми постійно встаємо, ми постійно щось носимо. Ноги нас рухають. І в силу цього там багато таких, у більшості людей переважають там повільні м'язові волокна, які теж потрібно тренувати, і вони відгукуються на цю багатоповторку. Вони класно наростають. От я ще коли в Києві працював у тренажерній залі, приходили там, орендували хокеїсти у нас е, е, зал, займались, от у них були заняття, і в них були тренування, вони жим ногами там оцю е, тележку там майже пусту ганяли, або там якісь п'ятдесят кілограмів там робили там от шість по п'ятдесят, от щось таке, от багатоповторочку шморгали, але в них у всіх отакі ноги були. У всіх отакі ноги, тому що вони постійно в русі, постійно на льоду, там, розумієте, вони постійно напружені. От. Плюс додатково, звісно, навантаження, ну, вони теж присідали з вагою, але ну, не за такою, не з захмарною. Тому от, багатоповторка, якщо у вас з хребтом якісь проблеми, там тощо, ви можете просто робити з вагою в руках. Багато варіантів для цього існує, для тренування ніг, пошукайте свій, де вам максимально комфортно. І ваші ноги обов'язково відгукнуться е, зростанням. Присідання зі штангою, їх теж потрібно використовувати, навіть якщо у вас проблеми є з хребтом. В момент ремісії, коли у вас немає дискомфорту, немає ніяких болей, ви там, ну, трошки укріпили вашу спинку, ви можете акуратно почати присідати з пустим грифом. От ви присідаєте, потім поступово двадцять п'ять-тридцять кілограмів, там ви доходите, наприклад, до п'ятдесяти, і це буде класно. Тому що створюється тиск на ваш хребет. І це класно. Якщо він не зашкварний, якщо він не надмірний, то оце здавлювання, воно провокує підвищення міждискових хребців. От. Товщина їх підвищується, вони будуть адаптовуватися на те, що на них є навантаження, організм бачить, він адаптовує і він їх буде потовщувати. Він їх буде укріплювати, щоб був супротив тому, що на нього діє, розумієш? Тому це потрібно теж практикувати, акуратно тренувати. Звісно, якщо в тебе проблеми з спиною, ти навалив на себе сто п'ятдесят і ти там ледь встаєш, не вивозиш, там уже і ноги не тягнуть, а ти за рахунок, знаєте, таку гіперекстензію, <laughs> ледь не розгинання роблять, добрий ранок вправу, а називають це присідом, там одна спина працює, да, сідничні, ноги там, ну, не настільки, розумієте, всі це ми бачили. От, це не сприяє тому. Але якщо ви грамотно підходите, то все буде класно. Якщо ви присід... якщо у вас все нормально, ви присідаєте зі штангою в діапазоні, там, от ви поприсідали п'ять підходів там, по шість-вісім повторень, там, по чотири-шість повторень, все, весь час змінюєте цей акцент навантаження. Потім другою вправою ви ще багатоповторку ввалили там з гірками п'ять по десять на ваші квадрицепси. Та це все прекрасно спрацює, ви будете прогресувати обов'язково. Ваші ноги будуть збільшуватись, м'язова маса буде рости. От. Друга група. Зрозуміло, використовуйте і те, і те. Отакий чарівний пензлик, багатоповторочка вам допоможе наростити більше м'язової маси. Ну і е, третя група людей, яка хоче отримати функціонал, е, таким людям е, потрібно теж сконцентрувати свою увагу на багатоповторці. Е, якщо все нормально, можна присідати зі штангою високом, з високою частотою повторень. От якщо ви, повірте, присядете з п'ятдесят кілограмів, з п'ятдесятьма кілограмами сто повторень, ваш функціонал зросте. Ще перед повномасштабною я таке практикував, я присідав, у мене було сто п'ятдесят кілограмів п'ять по вісім я робив. Потім доганявся, ну, от яка моя улюблена схема була. Присідаю там п'ять по вісім ці, потім зразу беру в руки диск, там двадцять-двадцять п'ять кілограмів і ввалюю ще п'ятдесят разів. Така догоночка. І це прекрасно працювало. Я коли потрапив на війну, двадцять другий рік я провоював, функціонал був нормальний, все носив, бігав, було класно. До того ж, коли ви присідаєте зі штангою, ви укріплюєте і ваш кор. Розумієш, коли ти штангу на собі тримаєш, твій кор укріплюється, твоя спина укріплюється в статичному положенні, твої м'язи тримають, тримають цю вагу. От відгуки людей були, у мене є деякі друзі, які присідали там, ну, в ліфтерській схемі, там два по два, там три по три, чотири по чотири, от так ми працювали, там іноді виходи синглами, і спина росла. Спина росла прямо капець, тому що постійно на собі ти тримаєш вагу там двісті — двісті двадцять кілограмів, і вашим м'язам потрібно до цього адаптовуватись. От таким чином ви будете отримувати результат. Який результат вам потрібно, кожен обирайте самі. Але до нього багато направлень, і якщо ви будете працювати над цим, думати, грамотно підходити, то у вас все вийде. А на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.